Доброго ранку, Україно! Гарний музичний кліп завжди підіймає настрій, розважає і надихає. Легке невимушене відео пролітає за лічені хвилини, а ось на його виробництво йде інколи і півроку. Нещодавно ми спостерігали, як учасники гурту «Табула Раса» знімали кліп. А от чи назвеш це розвагою, дізнавалася Леся Веремій.
У будь-якому процесі важливо прорахувати все до дрібниць, особливо коли це стосується каскадерських трюків. Як це робиться – таємниця, та дещо професіонали таки розповіли.
Два человека поднимаются наверх, идут противовесом, закреплены. Актер у нас становится вот в той точке, где задняя машина. Два человека у нас прыгают, два человека становятся сзади, выдерживают. И он у нас перелетает через эти машины и приходит вот в эту точку. Шесть каскадеров, чтобы обеспечить руковую работу одного актера.
А ще актора потрібно підготувати, тому спочатку трюки репетирують каскадери, потім все намагається повторити герой кліпу.
Ничего я не готовился, ничего я не делал. Я же музыкант, но я же не могу все на свете учиться с дома, из, из крыши дома прыгнуть, и то все пятое. Это по ходу, по жизни все учится. Ну, по ходу. Если случается такое, например, то да.
Кліп триватиме щонайбільше п'ять хвилин та працює над ним від півсотні до сімдесяти людей. Це актори, режисери, постановники, продюсери.
Я понял.
Тож і стане все це в добру копійчину.
Можно снять клип совсем без денег. Вот так, на, чисто на человеческом факторе. Прийти, пообщаться с хорошим авторитетом или без него, с хорошо подвешенным языком. Но вообще у нас, например, ну, в среднем где-то, ну, ну, я думаю, тысяч, тысяч за десять-пятнадцать условных единиц.
Відзняти всі заплановані сцени – лише початок роботи. Далі монтаж. Комп'ютерна графіка створює дива. Всі кріплення, троси та інші несимпатичні речі зникають з кадру.
При монтажі на постпродакшені робиться так, що цих тросів, на яких висить у нас герой, їх видно не буде, і буде таке враження, що наче він перестрибує сам через машини.
Чи не найскладніше в усій цій справі йти за наміченим планом? Часто від початкового сценарію лишається тільки ідея.
Такое происходит постоянно. И какие-то добавляются новые сцены, какие-то добавляются новые решения вопроса. Может даже, по сути, вся драматургия клипа поменяться в секунду дела.
Зрештою, головне – результат, аби кліп припав до душі глядачеві.
Сьогодні в нашій студії режисер цього кліпу Артур Якубов. Саме з ним говоритимемо про те, чому мініатюрні нібито ролики потребують стільки зусиль, часу і грошей. Доброго ранку вам!
Доброго.
Що цікавого взагалі траплялося під час зйомок цього кліпу?
Ну, как любой съемочный процесс, он что-то в себе несет достаточно интересное, что-то новое, как бы. Во-первых, ты встречаешься с новыми людьми. Во-первых, например, с Олегом Лапоноговым мне было жутко приятно работать. Достаточно такой интересный типаж. То есть он Труден в работе несколько, но очень потрясающий человек. Я бы...
Швидко навчився на цих мотузках там стрибати?
Ну, как вам сказать, с трудом, часа четыре работали, но научился. Но это не так уж легко, как кажется.
А от ви для себе особисто взяли щось нового з цього?
Конечно.
З цього кліпу що? Що саме?
Главная актриса, познакомился с ней, очень хорошая. Поближе.
Скажіть, взагалі, який повинен бути бюджет у кліпа і скільки потрібно мати мінімуму грошей, щоб зняти високоякісний кліп в Україні?
Ну, в зависимости от какая задача будет стоять по клипу. Потому что, например, в данном случае у меня была задача сделать не просто, ну, какие-то говорящие головы и так далее, где просто планы меняются от, от средней, крупной, общей и так далее. А мы хотели сделать такой мини-муви, маленькое кино, чтобы получилось какое-то.
Угу, угу.
И, соответственно, здесь достаточно большое, большое наполнение. Это и каскадеры задействованы были, и большая группа, и выезды у нас были, и постпродакшн серьезный. То есть, в принципе, достаточно дорого.
Чому, як правило, їдуть за кордон знімати кліпи? Чи можна сказати, що є якісь країни-лідери, там, де найбільш якісніше відео? І що це за країни? Куди найкраще їхати?
Ну, во-первых, я не знаю, первый раз такое слышу, что едут за кордон, хотя, может быть, какие-то определенные певцы так делают, но вот, например, даже та же Россия сейчас к нам едут. То есть, да.
Росія так, їде до нас, але ми чомусь, українські наші зірки, їдуть на якісь екзотичні курорти, нібито, може, вони їдуть на відпочинок насправді, але чи є, наприклад, у США, чи в Англії, чи в Канаді, чи, можливо, в Європі, де краще дійсно, на вашу думку, як режисера, де краще знімають?
Ну, понятное дело, где США, там и лучше будет, потому что у них как минимум есть Голливуд, у них и режиссер немножко другая подготовка, у них подготовка админ-группы другая совсем идет.
Угу.
Но я думаю, вряд ли к ним пойдут наши певцы, потому что у них намного дороже это стоит.
Скільки ви знімали цей кліп?
Три дня съемочных, достаточно долго.
А це довго вважається, бо я знаю, деякі навіть гурти між собою там сперечаються, якісь змагання влаштовують, хто швидше зніме, а де найшвидше знімають, в яких країнах?
Да. А все зависит только от того, какая задача стоит. Просто у нас большое, опять-таки, количество наполнения сцен, очень большое количество там и актеров, и массовки, и много чего задействовано было, и пиротехники, опять-таки, которых я забыл добавить сюда. Поэтому как бы просто за счет того, что он был сам по себе весомый, у нас получилось достаточно долгий такой период времени.
Угу.
А, собственно говоря, можно и за день снять. Это, это не показатель профессионализма.
І це не вплине на якість? Ну, наприклад, я не знаю, от...
Оно не вплине в случае того, что если бы у нас было бы, не было бы драматургии вот такая, какая есть, если у нас, грубо говоря, было бы две локации, где он просто стоит, поет, его снимают, я же говорю, голову снимают, потом снимают в общем плане во весь рост, да, вот, да, тогда можно и за два часа отснять.
Угу. Угу. Угу.
Просто у нас идет какие-то действия по всему Киеву, опять-таки у нас снималось, у нас было за Киевом съемки были, то есть это все просто очень долго.
Якщо повертаючися до грошей, то, наприклад, ну, всім відомо, що Майкла Джексона там по кілька мільйонів доларів коштує кліп. За що він платить? За режисера, чи за голлівудських зірок, чи за комп'ютерну графіку? От за що більше платять?
Ну, у него шоу. У него, у Майкла Джексона всегда в клипах было как минимум, начнем с того, что это было шоу, а шоу всегда дорогое удовольствие. Вы возьмите ту же Леди Гагу, которая делает свои концерты, как минимум, у нее колоссальные цены идут на это.
Або Бейонсе.
Ну, Бейонсе тоже симпатичная барышня. Да, лучше, чем Леди Гага, согласен.
Вот. И у нее как минимум наряды только по несколько миллионов долларов стоят.
Ну да.
Так что поэтому только идет отсюда цены. Это личные какие-то прихоти такие.
Скажіть, у вас є ваші режисерські забобони? Або ритуали?
Да, да, есть.
Поділіться.
Обязательно надо познакомиться с главной актрисой, что бы я ни снимал.
<laughs> Це забобон? Можливо, це правило?
Хотел бы, чтобы мне она была почаще.
<laughs> Скажіть, як ви починаєте свій ранок, особливо в понеділок?
Сегодня?
Так.
Сегодня...
Ну, сьогодні незвичайний ранок, ви у нас. І дуже приємно, що ви прийшли.
Да.
А взагалі, от ваші, можливо, робочі, можливо, неробочі дні, як розпочинаються? Коли ви прокидаєтесь?
Не хочу правду говорить, а то люди возненавидят меня. <laughs> Просыпаюсь, моюсь, чищу зубы, пью кофе, еду в офис. Потом лежу в офисе. У меня там специальное место такое есть, такой диванчик маленький. Я там валяюсь, курю сигареты, смотрю, мечтаю.
От ви мрієте, а ви мрієте про артистів з добрим характером. І що ви робите, коли, наприклад, трапляється хтось, головна героїня, наприклад, з дуже таким різким, неприємним характером, не можете знайти спільну мову? Як з нею все ж таки?
Меняем.
<laughs> Відразу, а якщо от реально не можна замінити, от все підходить.
Меняем, я абсолютно. Нет, ко вс- к любому человеку можно найти подход. В любом случае, надо просто уметь. То есть в любом случае задача режиссера — это как психолога, правильно относиться как бы к людям, уметь знать, где у него сильная, где слабая сторона есть. И, соответственно, ты начинаешь манипулировать людьми. То есть в хорошем смысле слова, понятное дело.
З чого починаєте спілкування? З головною актрисою, наприклад, або з гуртом, з яким знайомитеся, якщо це невідомий раніше?
Ну вот барышня, которая у нас главную роль играла в этом клипе, она первое, что я сказал, говорю, не сутулься. Она сутулилась сильно.
Угу.
Такая красивая девчонка, сутулится.
Угу.
Ну вот так вот.
Так, треба не сутулитися.
Конечно, вы тоже, кстати, ровно держитесь.
Ну, я вам бажаю, щоб у вас завжди був гарний настрій, щоб ви завжди знаходили спільну мову з усіма своїми головними героїнями, щоб більше було кліпів, фільмів і всього, чого захочете.
Спасибо большое.
А ми переглянемо, що ж зрештою вийшло у кліпмейкера Артура Якубова і учасників гурту «Табула Раса».
Я иду налегке по дороге на моря. Огромное небо, круглая земля, жарит солнце, звенят ливни на листе календаря.
Огромное небо, вертится земля. Город спит, ночь огней, на часах странные дни. Дорога, снег, пурга, я роняю руки
Привет.
Извини.
в облака. Далеко встает заря, где живет любовь моя. Oh, yeah, Я иду налегке по дороге на моря. Огромное небо, вертится земля. Тебя ждет орхидея наверху скалистых гор. Огромное небо, небо командор. Город спит, ночь огней, на часах странные дни. Город спит, ночь огней, на часах теплые дни. Небо командор. Небо командор. Небо командор. Небо командор.